Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. Далі про головні події на цей день. У Верховній Раді зареєстровано законопроекти про скасування прийнятих шістнадцятого вересня законів про особливий статус Донбасу та амністію бойовиків, поданих у Раду президентом Петром Порошенком. Авторами відповідних законопроектів є шість депутатів від фракції «Батьківщина». Законопроекти були передані на розгляд керівництву парламенту, втім на даний момент на сайті Ради відсутні тексти та супровідні документи до законопроектів. Як відомо, на закритій частині засідання спецстатус для частини Донбасу Рада прийняла з мертвим табло. Тобто у сесійній залі не висвітилися результати голосування по фракціям та групам. Замість цього на табло лише висвітилася кількість тих депутатів, які проголосували за законопроекти. Відплата за зволікання в прийнятті закону про антикорупційне бюро. Вчора біля Верховної Ради було дуже гаряче. Мітингувальникам, які з самого ранку чергували біля парламенту, увірвався терпець. Вже після прийняття закону активісти намагалися перехопити регіоналів, які відмовилися це зробити. Їм на заваді стала міліція. Мітингувальники повалили паркан біля Ради та підпалили шини. Ситуація вгамувалася, проте активісти пообіцяли сьогодні прийти під стіни адміністрації президента. Цього разу вони виступатимуть проти закону про особливий статус Донбасу. Російські найманці знову штурмують Донецький аеропорт. Про це повідомляють місцеві інтернет-ЗМІ з посиланням на повідомлення мешканців у соцмережах. Донечани пишуть, особливий статус – це, мовляв, добре. Тепер вранці вони прокидаються від законної артилерії. Повідомляється, що в районі аеропорту видно два вогнища з чорним димом. Одна з пожеж дуже велика. На сході України починається боротьба за кордон між Україною та так званою особливою територією. Бойовики переважно ведуть вогонь по блокпостах та опорних пунктах з мінометів, а також артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та стрілецької зброї, повідомляють у прес-центрі АТО. Також відзначається, що бандити збільшили кількість обстрілів по мирних населених пунктах, поруч з якими розташовані позиції українських військ. Зокрема, терористи обстріляли населені пункти Орлівка, Велика Кринка, Курахове. В результаті бандитських вогневих ударів є загиблі та поранені серед мирного населення.
Сьогодні Кабінет міністрів України має затвердити план імплементації угоди про асоціацію. На засіданні уряд повинен ухвалити десятки сторінок документу, де прописані національні реформи. Відповідне завдання урядовцям ще вчора дав Петро Порошенко одразу після ратифікації угоди парламентами Європи та України.
Уряду вже завтра затвердити план виконання угоди і втілювати її в життя вже з першої хвилини вступу закону в дію.
Звільняти полонених та шукати зниклих безвісті відтепер буде спеціальний центр при ес бе у. Про це у соцмережі повідомила уповноважений президента з питань врегулювання ситуації на сході України Ірина Геращенко. Вона просить всю важливу інформацію повідомляти на гарячу лінію. Номер телефону ви бачите на екрані. За її словами, за час створення центру майже дві з половиною тисячі осіб були внесені в списки таких, що знаходяться в заручниках або зникли безвісті. Близько тисячі полонених вже вдалося звільнити. А тим часом у полоні бойовиків помер начальник Горлівської ДАІ. Таке повідомлення з'явилося в українських ЗМІ. Юрія Суходольського утримували в полоні бойовики Де Ен Ер у так званій катівні, яку терористи організували в Горлівці у будівлі державного підприємства «Артемвугілля». Сьогодні стало відомо, що Юрій Суходольський помер. Горлівську державтоінспекцію Суходольський очолив у липні дві тисячі десятого року. Росія готова розгорнути на кримському напрямку, цитую, повноцінне та самодостатнє угруповання військ. Про це заявив міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Він вважає, що Росія має розгорнути кримське угрупування через загострення ситуації в Україні і зростання іноземної військової присутності поблизу своїх кордонів. Українське міністерство закордонних справ із заспокоєння, і, перепрошую, із занепокоєнням сприйняло таку заяву російського міністра. Згідно з його заявою, Росія і так створила на території суверенної України сіру зону і продовжує нарощувати військову присутність на півострові. Міністерство закордонних справ України сприймає заяву Сергія Шойгу як таку, що дестабілізує ситуацію в усьому Чорноморському регіоні і закликає Російську Федерацію припинити провокаційні дії, що несуть загрозу суверенітету, територіальній цілісності України та миру, миру в регіоні. Опалювальний сезон в Україні може початися пізніше. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. За його словами, відсунувши початок опалювального сезону на кінець жовтня, ми отримаємо плюс мільярд кубометрів. Коболєв додав, що у підземних сховищах газу накопичено понад шістнадцять мільярдів кубометрів палива, але цього поки недостатньо для нормального проходження осінньо-зимового періоду. Необхідно ще мінімум три мільярди кубометрів.
Будівлю Меджлісу у Сімферополі вчора оточили люди з автоматами. Працівники Ф С Б та поліціянти провели обшук у приміщенні редакції кримсько-татарської газети «Авдет». На думку активістів, слідчі дії та обшук пов'язані з тим, що раніше представницький орган кримських татар закликав бойкотувати вибори, які проходили в анексованому Криму чотирнадцятого вересня.
Утром шестнадцатого сентября в Симферополе по улице Шмидта вооруженные люди окружили здание Меджлиса крымско-татарского народа. По периметру выставлено оцепление. Шесть человек в масках, в военной форме, с автоматами, около десяти человек сотрудников полиции, а также два автозака. На вопросы о причине и цели оцепления люди в форме отвечать не захотели. Позже стало известно, что обыск проводится в редакции крымско-татарской газеты «Авдет», которая располагается в здании Меджлиса. Редактора издания внутри нет, обыск проводится без его участия. Сотрудники полиции угрожают собравшимся арестом. Люди возмущены и не понимают, зачем такое маленькое здание охраняет такое количество полицейских. Несмотря на то, что силовики одеты в российскую униформу, удостоверения предъявляют украинские.
Я Аблаев, крымский татарин.
Представьтесь. Очень хорошо. Я Никита.
Родился здесь, родился здесь, имею полное право.
Да, я тоже здесь родился. Очень хорошо.
А вы не имеете права.
Пожалуйста, представляйте. Это вы не имеете права.
Не, вы не имеете права.
Секундочку, не надо демагогией заниматься. Вы представьтесь, пожалуйста, имя, отчество.
Я буду...
Еще раз вас предупреждаю.
Я представил, Аблаев Акрымая звать.
Организация незаконного одновременного пребывания граждан на одной территории влечет административную ответственность.
Где есть конституция такой?
На основании статьи двадцать точка два точка два.
Покажите мне.
У вас здесь юрист находится, он мои слова подтвердит.
Ваши законы для меня знаете что? Стоп снял.
Это ваше личное...
Да. Почему-то вор.
Я вас предупредил, секундочку, не надо руками махать передо мной.
Почему вор ходит на свободу, грабит народ, а вы здесь кучки?
Я говорю, не надо махать передо мной руками. Пожалуйста, я еще раз предупредил вас. В случае невыполнения законного распоряжения сотрудника полиции, вы будете, вы будете привлечены к административной ответственности.
Если эта власть у меня была бы, что вы сделали? Ну, вы скажите мне.
Я вам объявил, что я хотел сказать.
Если эта власть была бы в моих руках, что вы сделали?
Все, я сказал.
Натуральный фашизм. Натуральный. Одеты все в черном. Вооруженные. Это как назвать? Против простых людей. Против крымских татар. Постоянно агитировать, пропагандировать это дело. Обыск дома делал, обыск управления конторы, вещи делает. Это как можно назвать? Фашизм. Угрожал. Если не будем уходить, арестовать будет.
Ну, очередная провокация в адрес крымских татар. Сегодня утром в доме Эскендера Бариева проводили обыск. Сообщили, что уже здание Меджлиса захватили. Ну, это очередная провокация после выборов. Мы ожидаем, что такого рода действия, мероприятия в адрес нашего народа, они участятся. Никого не впускают, никого не выпускают. Сотрудники полиции говорят, если вы будете здесь находиться, будем вас увозить.
Предположительно, предлогом является уже стандартный в Крыму повод для обыска – поиск возможного наличия запрещенной религиозной или экстремистской литературы, наркотиков или оружия. Кстати, в этот же день с обыском пришли к члену Меджлиса Эскендеру Бариеву. У него была изъята компьютерная техника.
Я думаю, что вот эти действия, которые сегодня совершаются, это в первую очередь шаг к тому, что будет больше появляться неприязни у жителей в Крыму по отношению к Российской Федерации, по отношению к президенту Российской Федерации.
На здание Меджлиса было совершено нападение еще ночью. Трое неизвестных, чьи лица были закрыты масками, сорвали флаг Украины, установленный на фасаде здания. Последовавшие следственные действия и так называемый обыск связаны с тем, что ранее представительский орган крымских татар призывал бойкотировать выборы, которые проходили в аннексированном Крыму четырнадцатого сентября. Так считает активист, бывший член ревизионной комиссии Курултая крымских татар Куртсеит Абдулаев.
Происходит запугивание крымско-татарского народа, потому что Меджлис – это наш единственный представительский орган. Поэтому нападение на него – это прямое нападение на крымско-татарский народ.
Председатель Меджлиса также высказал свое возмущение фактом визита силовиков в здание. На своей странице в Facebook Рефат Чубаров назвал произошедшее хамством и прямой угрозой для татар в Крыму.
Внутрь здания вошли представители эф эс бэ, обыскали помещение редакции газеты «Авдет». Потом поднялись в рабочие кабинеты, в том числе и председателя Меджлиса, где сейчас продолжаются обыски. Ведут себя хамски, требуют разойтись, угрожают административными карами. Над крымскими татарами и всеми свободолюбивыми людьми в Крыму нависла реальная угроза.
Николай Резник, Алексей Зоркий, Алексей Русских. Служба новостей «Волна», Симферополь.
І наразі це остання інформація у випуску. Попереду набагато більше. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Не прощаюся. Побачимося.